Протягом року учасники вокального ансамблю «Задзеркалля» готували нові номери, аби представити їх кременчужанам та гостям міста під час звітного благодійного концерту «Сильні разом». На сцені міського палацу культури юні артисти представили більше 20 номерів, і більшість з них нові.
Ми цілий рік працювали над піснями, над записами цих пісень. Ми кожен день, ну, у нас були концерти, у нас були якісь репетиції з дітьми. Ми кожен день ходили і <laughs> все це <laughs> репетирували.
Вихованці вокального ансамблю міського палацу культури «Задзеркалля» об'єдналися, щоб піснями підтримати тих, хто захищає нашу країну. Кожна мелодія, кожне слово в піснях дітей – послання любові та вдячності нашим героям.
Ми вже не перший рік збираємо саме нашими зусиллями з наших звітних концертів гроші на підтримку ЗСУ. Тобто це вже така у нас традиція, і ми дуже раді, що ми маємо таку можливість завдяки нашим зусиллям, завдяки нашому таланту все-таки допомагати.
На аукціоні під час концерту представили особливий лот – прапор, підписаний генералом Залужним. Минулого року на концерті зібрали 700 тисяч 595 гривень та 100 доларів. Цього разу організатори сподівались перевершити минулий результат.
Ми дуже сподіваємось на те, що нам допоможуть зібрати певну суму для наших героїв, які захищають нашу країну, і щоб наблизити нашу перемогу, і щоб все було мирно і добре. Да, довгоочікувану перемогу.
Довгоочікувану.
Під час благодійного концерту «Сильні разом» спільними зусиллями вдалося зібрати 67 тисяч 526 гривень, які передадуть на підтримку Збройних сил України.
У нас у середній групі дівчинка, її мама відомий в нашому місті волонтер, і вона з нами як співпрацює тісно. Якщо є великі якісь збори, які зазвичай важко просто в звичайні дні зібрати людям, якщо це набагато довше, ніж ось концерт все зробив і все добре. Це трошки швидше і більш об'ємна сума.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.